Мої вітання, я Марина Березюк, бізнес-психолог. Сьогодні хочу зробити етер на тему мотивації. І скажу відверто, що до цієї теми мене підштовхнула просто величезна кількість повідомлень від моїх знайомих, які звільнилися буквально в останні тижні, звільнилися з компаній, в яких ми раніше так чи інакше пересікались, або як партнери, підрядники, або в тих компаніях, де я, власне, і, і працювала. Чесно скажу, я трішки шокована, бо кількість людей, які буквально в кінці червня повідомили про те, що вони йдуть з компаній, для мене, розуміючи там закони статистики, але вона для мене трішки вражаюча, ця кількість людей. І сьогодні я хотіла звернути увагу на можливий вплив такої кількості, я не знаю, як це, звільнення, для мене звільнення – це коли звільняють людину, а так багато хто йшов за власним бажанням. Але ця історія, вона тісно пов'язана з мотивацією тих, хто продовжує працювати в компаніях, з яких йдуть лідери. Лідери формальні, лідери неформальні, але це дуже-дуже впливає на атмосферу в колективі. І я хочу також зазначити, що в своїй книзі сервіс, про сервіс та як завоювати серця клієнтів, я згадую про двофакторну модель мотивації Герцберга. І знаєте, що там цікаво? Там взагалі ця модель дуже цікава, і я навіть замислююсь над тим, і от сьогодні відкрила книгу і розумію, що там дуже-дуже мало сказано про цю модель, а вона, напевно, зараз в наш час, вона має бути в фокусі, тому що людей мало, всі хочуть гарного сервісу, продажі вони або не, скажімо так, не вистрибують десь за високі показники і потребують підсилення саме сервісного. І е, тут питання, де брати та, ту енергію, ту мотивацію персоналу, щоб дійсно надавати якісний сервіс. Е, і сьогодні, напевно, від, від зворотнього <laughs> давайте, давайте не вбивати ті залишки мотивації, які ще залишаються в командах, які можуть зробити дійсно конкурентними ваші бізнеси. Давайте не вбивати ось ці залишки мотивації, тому що я прекрасно розумію, як зараз людям працювати в Україні в умовах постійного ризику для життя. Але якщо та мотивація є, її потрібно підтримувати. З того, що я зараз бачу, ну, На рівні комунікації так точно це такі програшні сценарії для великих компаній. Давайте ще раз про мотивацію Герцберга. Герцберг, коли винайшов свою модель, а вона була винайдена не на пустому місці, та? Герцберг йшов, досліджуючи величезну кількість працівників, їхніх поведінкових реакцій на ті чи інші фактори, і він дійшов наступного висновку, що є певні гігієнічні фактори, які не спонукають людей дуже гарно працювати, але вони, якщо компанія, роботодавець забезпечує ці фактори, то вони знижують там до нуля, виводять в нуль можливе незадоволення саме роботодавцем. До таких факторів у нас гігієнічні фактори, він їх назвав, він, це умови праці, це оплата праці, та, чи відповідає рівню ринковому рівень вашої заробітної плати, політики і процедури всередині компанії, міжособистісні взаємини, ну це ще можна назвати корпоративна культура, те, що ми називаємо. Якщо ви це все забезпечуєте як роботодавець, то у вас швидше за все не буде незадоволених вами як роботодавцем співробітників. Так? Ну, хтось там буде, але статистично загалом не буде. І друга група факторів – це мотиватори. Це саме ті мотиватори, які сьогодні в наші складні дуже дні для нашої країни дозволяють компаніям йти вперед і створюють дійсно конкурентну перевагу для компаній. До мотиваторів ми відносимо, ну, ми відносимо, Герцберг за своєю моделлю відносив наступні фактори. І вони на сто відсотків пов'язані з відчуттям людини, по-перше, своєї важливості, важливості виконання своєї функції в рамках підрозділу, в рамках цілої компанії, і перспектив, як я зможу розвиватися як професіонал або в рамках цієї компанії, або загалом. І от якщо компанія визнає досягнення співробітників, якщо компанія довіряє, надає повноваження для вирішення тих чи інших питань, а якщо компанія створює бренд роботодавця, який додає престижу, та, тобто я не просто йду працювати там ейч ар-менеджером в якусь компанію, а я йду працювати ейч ар-менеджером в топову компанію. Тому вкрай важливо цей бренд роботодавця забезпечувати, тому що він прямим чином впливає на фактори, які мотивують не просто ходити на роботу, а дуже круто виконувати свою роботу. І е, вкрай важливий фактор е, – це перспективи професійного розвитку. І ось ця хвиля звільнень для мене, знаєте, це такий трішки показник того і сигнал, як, як всередині в компаніях може бути сприйнятий. Ми, на жаль, не бачили, бо, на щастя, не бачили ту внутрішню комунікацію, яка відбувалась, коли ці люди йшли з компанії. Але особисто мені дуже цікаво, яка вона була, ця внутрішня комунікація, про що вона була. Тому що це розуміння перспектив твого розвитку в рамках компанії, це дуже потужний мотиватор. І якщо не до кінця було прокомуніковано причини, чому ось ці лідери та покинули компанію, це може стати не те, що демотиватором, це може стати навіть поштовхом людини дивитися в бік інших компаній, а не просто там у людини знизиться мотивація. Ні. А, тому вкрай важливо розуміти ці компоненти мотивації. Я дуже-дуже закликаю вас <laughs> розібратися з моделлю Герцберга. Якщо потрібна допомога, звертайтесь, тому що мій практичний досвід говорить про те, що це, напевно, одна з найвдаліших моделей, яка описує дійсно, що мотивує команди. І вона дає чітке розуміння, що в командах потрібно, в компаніях, перепрошую, що в компаніях та й в командах потрібно змінювати, налаштовувати, яким чином це все робити, для того, щоб людям хотілося приходити до вас на роботу. І ще такий момент щодо мотивації і щодо ось такого періоду невизначеності, який ми зараз проживаємо. Я знаю, що дуже багато компаній зараз повертаються офлайн в офіси. Причому були компанії, які почали цю практику ще там з блекаутного двадцять другого року, та є компанії, які в минулому році, в двадцять четвертому, прийшли до цього, але поступово і деякі компанії йдуть навіть на те, що це такий імператив, тобто наказовий спосіб, все, ми виходимо з понеділка по п'ятницю, ми працюємо в офісі. Ну, по-перше, різкі зміни часи невизначеності – це ще додатковий стрес, тому коли ви приймаєте такі рішення щодо різкої зміни умов праці, а це умови праці, то будьте готові, що за моделлю, двофакторною моделлю мотивації Герцберга, ви можете дуже сильно підвищити рівень невдоволеності вами як роботодавця. Тому такі, такі, скажімо, зміни, та, їх потрібно впроваджувати з глибоким розумінням, на що це вплине, і з дуже якісною комунікацією з співробітником, та, які вигоди вони від цього отримують. От коли ваш роботодавець, звісно, роботодавець має владу над своїм персоналом, але коли відбувається ось така різка зміна умов праці, тут величезний ризик того, що буде знижено рівень задоволеності співробітників своїм роботодавцем. І питання в тому, як це компенсується. От, от як ми пояснимо, чому компанія прийняла таке рішення, тобто роль комунікації тут надзвичайно велика. І другий момент, а які вигоди для себе отримує співробітник від того, що він буде працювати вже там не в віддаленому режимі або в гібридному, а сто відсотків буде працювати в офісі.
Тому дуже-дуже рекомендую задуматись над цим, тому що з одного боку в нас зараз кадрова криза дуже глибока, і враховуючи ще і демографічну кризу, та, цей перетин зараз у нас відбувається. З одного боку, нам вкрай важко знайти людей, особливо там на ключові позиції. З іншого боку, іноді ми приймаємо такі аж занадто швидкі кадрові рішення, які можуть вплинути на демотивацію абсолютно всього колективу. Та? Одна людина йде з компанії, а весь колектив оцінює, оцінює свої перспективи професійного розвитку. Це саме те, що Герцберг вкладав в фактори-мотиватори. Це саме те, що нас окриляє, те, що нам надає надзвичайні сили, ресурси в той час, коли ми іноді просто елементарно не висипаємось. Але це те, що дає нам мотивацію, і ми е, можемо просто ось такими якимись кроками і цими кроками, які не стосуються особисто нас, просто там от хтось був лідером думки, формальним, неформальним лідером в компанії, іде з компанії, і я, як людина, яка продовжує працювати в цій компанії, розумію, а які перспективи в мене. А якщо я буду старанно працювати, чим це все може <laughs> для мене закінчитись врешті-решт? Ну, моя порада завжди вибудовувати свої кар'єрні перспективи без там стовідсоткової прив'язки до одного роботодавця. І це, ну, власне, я так свого часу вибудовувала свою кар'єру. Але це ризики, насправді, для роботодавця більші, ніж для дійсно гарних співробітників. Тому, тому розбирайтесь, будь ласка, з мотивацією, розбирайтеся з двофакторною моделлю мотивації Герцберга. І також ще хочу зазначити, що сервіс, сервіс, та, в контексті сервісу, саме в контексті сервісу я обрала модель Герцберга, мотиваційну модель Герцберга, тому що вона дуже гарно працює, особливо з тим, з тими людьми, які безпосередньо контактують з вашими клієнтами. От я люблю цю модель, тому що вона дуже круто дає розуміння, що і де нам потрібно підкрутити для того, щоб підвищити рівень мотивації мого персоналу, нашого персоналу, який безпосередньо контактує з клієнтами. Тому, будь ласка, розбирайтеся з цією моделлю, застосовуйте її і е, просто зважайте, що е, іноді, навіть якщо щось відбувається з одним співробітником в вашій компанії, це може дуже сильно вплинути саме на мотиватори тих співробітників, які залишаються в компанії працювати. Тому що я переконана, що коли з компанії йдуть зірки, Це дає дуже гарний, такий сильний, потужний інформаційний привід для того, щоб, по-перше, ну, проговорити причини, чому ця людина пішла. Та? То нам завжди здається, що дуже ефективні люди, вони на пенсію мають піти, якщо, якщо взагалі не на той світ, та, з компанії. А потім може щось статись, і різко ми дізнаємося, що ці люди йдуть. Це точно дасть привід для, ну не те, що пліток, але привід поговорити для решти співробітників, але вкрай важливо, щоб комунікація і підтримка команд відбувалася таким чином, щоб люди не втрачали бачення своєї перспективи в рамках цієї компанії, та, щоб це не стало потужним демотиватором для тих, хто залишається працювати в компанії. Зазвичай, ну, з моєї практики, зазвичай після того, як з компанії йдуть дійсно такі яскраві лідери, впродовж декількох місяців з компанії за власним же бажанням, ну, незалежно від того, як лідер та, пішов з компанії, але зазвичай потім ще таким, знаєте, шлейфом два-три місяці і йдуть люди, які мали сумніви, чи продовжувати їм працювати в цій компанії. І ж такі звільнення зірок з компанії можуть стати тим поштовхом, ну, типу, а мені тут з ким залишатись і працювати, так? Ну, не, не бачу сенсу. Е, Тому, як на мене, що, я не знаю, можливо, це в мене так зірки співпали, і в моєму оточенні там величезна така кількість звільнень топових позицій, з топових позицій, та, топ-менеджерів. Але я знаю, що це може породити дуже швидку реакцію решти колективу. Люди, які сумнівалися, що залишатись їм в компаніях, зазвичай в цьому бачать та, рубрику «Боже, дай мені знак», чи потрібно мені тут ще залишатись. І якщо ви не знаєте, що, що робити, розгублені, не знаєте, на чому зараз сфокусувати зусилля, і взагалі фокус комунікації, внутрішньої комунікації в компанії, то дуже-дуже раджу розібратися з двофакторною моделлю мотивації Герцберга, тому що там все описано. Як я кажу, дуже часто спрацьовує те, що просто потрібно взяти і гарно зробити, тому що воно вже теоретизовано, воно з точки зору науки та вже, вже кимось колись пройдено, і є певні рекомендації, які просто потрібно взяти і зробити. Тому я вам теж, теж дуже-дуже раджу розібратися з цією моделлю, використовувати її, і щоб історії, коли з компанії йдуть зірки, не стали для вашої компанії історією, коли з компанії йдуть навіть ті, на кого, на кого компанія дуже-дуже розраховувала і сподівалася, що ці, ну, ці люди точно нікуди не підуть. А для них може такий вихід з компанії зірки стати серйозним поштовхом для того, щоб і для себе шукати свої професійні перспективи поза, поза межами цієї компанії. Більше того, компанія і співробітники – це ж завжди про відносини. Та? Бізнес і клієнти – це завжди про відносини. Взагалі, все наше життя – це наше вміння будувати відносини. І якість нашого життя, до речі, і визначається тим, чи ми можемо на високому рівні будувати ці відносини. Так от я хочу сказати, що коли компанія вміє будувати відносини, передусім з співробітниками, то зазвичай така компанія має дуже високі оцінки з боку клієнтів. Ми вже всі з вами звикли, що є поняття внутрішнього клієнта. Так от, внутрішній клієнт – це, це, це наші співробітники. І питання до нас, ми хочемо гарного сервісу з одного боку, а чи ми вміємо вибудовувати відносини з тими, хто цей сервіс має забезпечувати. Бо дуже часто я зустрічаю такий конфлікт в компаніях, коли ставлення до співробітників, ну, не на найвищому рівні, знаєте, як до ресурсу, такого людського ресурсу. Окей, ми, якщо розібратись, десь там і є тим ресурсом, але ж давайте, ну, про любов там, хоч, хоч щось, та, про повагу. І ставлення до людей як до такого ресурсу, який ми можемо завжди поновити та десь там підсилити, якщо потрібно. Але вибагливість до сервісу, який має забезпечувати ця команда, дуже високий. Воно так не працює. Ну, так не працює. Або ми поважаємо наші команди, або ми створюємо ті умови, в яких командах хочеться, да, хочеться працювати, вони мотивовані. І тоді ми забезпечуємо високий рівень сервісу, або, а іншого варіанту не, не існує. Да? Варіант лише один. Тому поняття, до речі, внутрішнього клієнта, воно вкрай важливе. Для мене це навіть такий маркер внутрішньої культури компанії, тому що коли компанія чітко виділяє всередині у взаємодії співробітників, хто кому Рабінович, та, і хто на які стандарти має орієнтуватись, зазвичай це піднімає досить високо внутрішню культуру взаємодії, комунікації всередині компанії, і це ретранслюється на взаємини з клієнтами. Тому рекомендація сьогоднішнього дня, та, хочете гарного сервісу, почніть з гарних взаємин з вашими співробітниками. Бо Інакше, інакше це не працює. Бережіть себе, думайте про <laughs> свій професійний розвиток. Я вам бажаю тихого, спокійного завершення цього дня. І ставте вподобайки, підписуйтесь, бо дуже багато переглядів, мало підписок, мало вподобайок. Я дуже буду вам вдячна за такі ваші реакції. І якщо у вас були історії, коли колега, який йшов з компанії, став для вас приводом теж переоцінити вашу перспективу взаємин з компанією, можливо, це було навіть поштовхом, щоб піти з компанії, поділіться, будь ласка, в коментарях цими історіями, тому що я переконана, що таких історій дуже багато, і ну, цікаво зараз на них подивитися в контексті того, що відбувається на ринку праці. Всього вам найкращого!